Мене звати Юлія Босак. Я коуч, я арт-терапевт і я практикуючий психолог. Коли йшла сьогодні до вас, в нас така тема, як коуч може підсилити себе як профі через опанування інструменту нейрографіка. І от перш ніж я перейду до цієї теми, хочу вам сказати, чому я взагалі висвічую цю тему. Я вчора сіла, порахувала, скільки кейсів за ці три роки, таких чудових кейсів, у мене було як у коуча. Так як я працюю і як арт-терапевт, і як коуч, то в мене практика ділиться навпіл, п'ятдесят на п'ятдесят. Так от, за ці два роки сто успішних кейсів. В мене триває заняття дві години, тому порахуйте сто клієнтських кейсів на десять занять і на дві години ще помножте. Скільки годин я присвятила допомозі нашим українцям, як в соціальних проєктах, так і, звичайно, в особистій практиці. І в групових, і в особистій практиці. І що я хочу сказати? Я дуже багато уваги приділяю саме рефлексії і приділяю дуже багато уваги тому, що людині для того, щоб отримати опору на себе, потрібно повертатися до себе, повертатися до своїх емоцій, повертатися до ем, своїх мрій, до бачення майбутнього. Так? Не чекати, що щось десь колись там відбудеться, а ставати творцем свого життя. І щоб бути творцем свого життя, от якраз тут нейрографіка дуже чудово нам допомагає.